Воля, яка не здається, здобуває свободу. Свобода, яка спирається на єдність, завжди перемагає. Головне – не втрачати часу, не втрачати єдності, щодня додавати Україні сили, щодня робити все, щоб майбутнє українців належало тільки самим українцям. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. На засіданні виконавчого комітету Кременчуцька міська влада ухвалила рішення про початок опалювального сезону для лікувальних закладів міста. Детальніше про це наш наступний матеріал. На засіданні виконавчого комітету Кременчуцька міська влада ухвалила рішення про початок опалювального сезону для лікувальних закладів міста. Детальніше про це наш наступний матеріал. Опалювальний сезон стартував у Кременчуці з лікувальних закладів Кременчуцької територіальної громади. Саме таке рішення ухвалили 16 жовтня на засіданні виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Зважаючи на зниження температури повітря та погодні умови, у Кременчуці є крайня необхідність почати опалювальний сезон. Технічна можливість також є. І вже сьогодні у медичних закладах розпочали тестування теплоносіїв, аби перевірити та унеможливити аварійні пориви на тепломережах.
Протягом останніх місяців провели з вами колосальну роботу по встановленню автономних котельних пунктів на всіх лікарняних закладах. Тобто у нас вже всі лікарні можуть автономно підключатися до теплоносія як магістрального, який подається централізованою системою, так і від власних котелень. Сьогодні ми починаємо працювати від власних котелень. Це буде перший такий пуск. Дуже просимо керівників лікарняних закладів сьогодні до кінця дня провести тестування системи, заповнення теплоносієм і прозвітуватися, що все в них працює, все в них готово для того, щоб повноцінно почати завтра надавати послуги з теплопостачання своїм пацієнтам.
Сьогодні тепловики почали заповнювати систему, тож тепло потрохи вже починає з'являтися у лікувальних закладах. На черзі на постачання тепла школи, садочки та інші заклади соціальної сфери. Робота у цьому напрямку триває. Як тільки надавачі послуг зможуть заповнити магістралі і квартальні мережі теплоносієм, тепло буде і в цих закладах. Згодом і кременчужани матимуть тепло у своїх будинках. Міський голова Віталій Малецький звернувся до кременчужан з проханням терміново завершити ремонти на мережах опалення у своїх квартирах, перевірити запірну арматуру, клапани для випуску повітря на батареях, крани Маєвського. А також потрібно забезпечити доступ комунальників до теплових пунктів у ваших будинках. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Нагадаємо, задля підписання угоди про побратимські стосунки міський голова Кременчука Віталій Малецький їздив до Франції. Журналісти Кременчуцьких новин зафіксували всі деталі закордонного візиту, адже програма перебування кременчуцької делегації у Клермон-Феррані була досить насиченою.
Тож зараз пропонуємо вам наступний сюжет про події у Франції, зокрема про зустріч в університетському лікарняному центрі Клермон-Феррану.
До когорти міжнародних друзів та партнерів Кременчука доєдналося французьке місто Клермон-Ферран. Від початку війни громада міста підтримує українців. У всебічній підтримці іноземних друзів особисто переконався міський голова Кременчука Віталій Малецький під час робочого візиту до Франції.
Ce qui est capital, c'est les preuves d'amitié.
Наше місто стало одним із перших міст у Франції, які повісили український прапор у своєму місті. То ми дуже швидко зреагували, і саме завдяки організації, представниця якої тут знаходиться, яка швидко нас організувала, швидко комунікувала з народом на міському рівні, щоб про допомогу Україні. І тобто я вам дуже вдячний за ваш вклад.
З перших хвилин перебування в Клермон-Феррані ми побачили шалену підтримку України. Ми побачили, що ви знаєте, що відбувається у нас зараз. І пан мер особисто дуже інформований і дуже розуміє, що зараз треба робити в Україні і чим може допомогти громада вашого міста нам. Ми дізналися про те, як з перших днів війни ви допомагали приймати наших біженців, приймати тих людей, які втікали від війни, часто залишаючи вдома все своє життя, беручи лише своїх дітей, беручи свої найнеобхідніші речі, вони не знали, що буде завтра. Таких людей в нашому місті близько 25 тисяч вимушених переселенців. Ми дуже дякуємо вам за вашу підтримку, за вашу відкритість в ці перші складні тижні і місяці Великої війни.
Крім того, висококласні фахівці університетського лікарняного центру Клермон-Феррану оперували українського воїна, який отримав значні поранення на війні. Це сержант Сергій Левада, якого президент України Володимир Зеленський нагородив медаллю захиснику вітчизни. Міський голова Кременчука Віталій Малецький поспілкувався з героєм.
Зараз ви тут на лікуванні. Ну, на поправку? Ще будуть робити, так? Операцію? Хочу подякувати вашим лікарям, всій клініці за допомогу нашим бійцям. Ми бачимо, що от Сергій, він вже йде на поправку, він готовий повертатися до України, готовий підтримувати чим зможе нашу державу.
Також педіатри Клермон-Феррану лікували хворих на онко українських дітей.
З першого дня цієї війни ми робили все, що ми можемо. Ми були з вами всіми нашими думками. І для кожної людини, для кожної дитини ми зробимо все, що можливо, щоб допомогти кожній окремій людині і нашої країні.
Je voudrais remercier toutes les équipes du CH.
Щиро хочу висловити подяку лікарям, які долучаються до допомоги Україні. Я впевнений, що всі мої колеги висловлюють щиру подяку команді лікарів, які зробили величезну справу для того, щоб госпіталізація поранених солдат з України, а також прийом українських дітей, хворих на рак, були безкоштовними і були на якісному рівні організовані в нашому місті.
Під час зустрічі у шпиталі Відзначили, що кременчуцькі лікарі мають гіркий, але безцінний досвід надання допомоги великій кількості поранених. Тому їм є чим поділитися з французькими колегами та чому повчитися у них самих.
Дійсно, в нашому місті лікарі мають зараз, на жаль, великий досвід лікування, проведення операцій, проведення стабілізаційних заходів. І щодня досить багато наших військових проходить лікування в наших лікарняних закладах. 2 тижні тому по нашому місту було нанесено черговий ракетний удар, і 75 людей було госпіталізовано, але лікарі вже знали, що робити. Вони навчилися на складних, на трагічних ситуаціях, таких як ракетний удар по Амстору, коли загинуло одночасно 23 людини і було поранено близько 100 людей, які відразу потрапляли до лікарні, комусь треба було лікувати опіки, комусь треба було робити хірургічні втручання, у когось, на жаль, були такі ситуації, коли доводилось робити ампутацію. І я думаю, що в цьому напрямку нам дійсно треба буде працювати. Приймаємо вашу пропозицію і порадимося з нашими лікарями, як це організувати. Вони зараз багато чому навчилися, але той колосальний досвід, який є у вас, і та медична школа, я впевнений, допоможе їм робити свою роботу ще краще.
Безперечно, українці відчувають всебічну підтримку народу Франції, а угода про побратимство ще й поєднає українське та французьке місто назавжди.
Ми дуже вдячні за ту величезну роботу, яку проводить і уряд Франції, і французький народ, кожен мер, кожен мешканець вашого міста, допомагаючи нашій державі перемогти. Тому що, як правильно ми говорили сьогодні з паном мером, ми зараз стоїмо на захисті не лише української незалежності, української землі, але й на захисті цінностей європейських і Європи в цілому. Якби не було підтримки Європи, якби не було підтримки європейських народів, нам би було набагато важче. І Україна вистояла, і Україна переможе завдяки вам.
Qui va lier pour toujours nos deux villes.
Цей договір поєднає наші два міста назавжди. Водночас, як в період війни, з певною підтримкою протягом війни, але також і після війни ми сподіваємося розвивати наші стосунки якомога ширше і плідніше.
Вікторія Пальчик, Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Довічну стипендію Кабінету міністрів України присвоєно науково-педагогічному працівнику КРНУ імені Остроградського Нінелі Конюховій. Жінка має більш ніж 50-річний стаж і сьогодні продовжує працювати зі студентами.
Пані Нінель пригадує з дитинства, як уявляла себе перекладачем на слоні. Закінчивши школу із золотою медаллю, юна Нінель вступила до Інституту іноземних мов у 1954 році і пішла працювати перекладачем у бюро технічної інвентаризації.
Первая моя работа – это было перевести на немецкий язык инструкцию «Пила дружба». Можете представить, после института я плакала и переводила, плакала, но Потом я переводила все-все заводы, близлежащие, бумагоделательные, в общем, все инструкции.
Перекладати доводилось технічні, юридичні тексти, працювати на півночі. Там і познайомилась зі своїм майбутнім чоловіком військовим. Він також був кандидатом технічних наук. Але втомлені північною холоднечею вирішили вити родинне гніздечко в тепліших місцях. Саме тому обрали Кременчук.
Я приехала сюда, апрель, солнце, чистый город, люди прекрасные, кругом какие-то, я не знаю, ну, в общем, необыкновенно. После севера, после такой холодной погоды, прекрасный-прекрасный город.
У Кременчуці пані Нінель разом з чоловіком влаштувалися на роботу в нинішній КРНУ імені Остроградського. Вона викладачем, він завідуючим кафедри електротехніки. У подружжя народилися дві доньки. Сьогодні пані Нінель щаслива бабуся та прабабуся. Її стаж роботи в КРНУ понад 50 років. На кафедрі іноземних мов вона викладач німецької та англійської. Захистила кандидатську дисертацію. «Я не працюю, я живу своєю роботою», каже жінка. Зі своїми студентами підтримую багаторічний зв'язок.
Они у меня прекрасные. Я студентов своих, ну, обожала. И я за всю свою деятельность я не поставила ни одной двойки. И потом, когда я встречала на улице, когда ходила, ко мне подбежал старый студент мой, говорит: «Боже мой, я вас помню, как вы меня умоляли, давай я тебе поставлю четверку, а не тройку, чтобы не портить эту зачетку». То есть студенты у меня были прекрасные.
З 1 вересня 2023 року Нінелі Конюховій призначили довічну стипендію Кабінету міністрів України за видатні заслуги у сфері вищої освіти.
Я узнала, когда была в больнице. Я недавно провела там неделю. У меня был маленький такой маленький микроинсультчик. И поэтому я была удивлена. Я даже не ожидала. Звонят и говорят: вот-вот-вот. Вот. Так что вот так вот я узнала. Мне 87 лет, я всю жизнь работаю. У меня режим arbeiten, arbeiten, arbeiten.
Про своїх студентів вона може говорити годинами.
Каждый год у меня 5 студентов уезжало на работу или учиться в Германию. И я с ними должна была их подготовить ведь. И поэтому многие оставались там.
А от сама жінка виїхати за кордон ніколи не мріяла. Каже, її життя тут, зі своїми рідними та найкращими студентами. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Цієї суботи у Кременчуцькій мечеті мусульмани показали театралізовану виставу, приурочену до закінчення місяця Мавлід, в який народився пророк Мухаммед. Детальніше про захід дивіться у матеріалі Антона Воробйова.
14 жовтня у стінах Кременчуцької мечеті з нагоди закінчення місяця Мавлід відбувся театралізований захід. У місяць Мавлід народився пророк Мухаммед, і тому в цей період мусульманські громади проводять низку різноманітних тематичних заходів.
На цих заходах згадують біографію останнього посланця Бога, про те, через які труднощі він проходив, та також згадуються історії боротьби за справедливість, за те, щоб бути незалежними. Згадуючи про пророка Мухаммеда, а це останній пророк, звичайно, ми згадуємо історію і попередніх пророків, адже вони у різні часи приходили з єдиною місією призивати людей до істини, до справедливості та до правди.
Організатори підготували спеціальну програму – інтерактивну театралізовану виставу про життя пророка Мухаммеда, на якій продемонстрували, як він отримав пророцтво, як пророк почав виконувати свою місію та яким було його життя.
Пророки – це люди, які є прикладом для нас у своєму житті, у своєму вигляді, розмови, поведінці, і тому потрібно часто говорити про цих пророків для того, щоб люди брали приклад з них.
На захід завітала велика кількість мусульман Кременчука, а також запрошені гості з інших мусульманських громад України. Мусульмани вірять, що такі заходи дають особливе благословення та захист і наближення миру, до якого прагнуть всі люди.
Ми віримо в те, що спускається особе благословення, особий захист, і це сприяє тому, щоб на нашій землі був захист від Бога, щоб це сприяло тому, щоб було особливе благословення та мир, те, що ми просимо завжди.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Триває повномасштабна війна в Україні. І сьогодні, як ніколи, наші громадяни особливо згуртовані та мотивовані, роблять усе можливе задля якнайшвидшої перемоги. Українці не лише волонтерять, донатять, а й разом з духовниками моляться за мир та спокій в нашій державі.
Росія веде збройну агресію на території України вже 600-й день. Цієї неділі традиційно на площі Перемоги біля Хреста відбувся спільний молебень з посланням духовної підтримки українським захисникам.
І це дивний час, коли ми з вами живемо. Дивний, дійсно так. Так, час, коли багато горя, сльоз, болю, скорботи, але Ми з вами саме в цей час, саме ті люди, які стоять вірою, живуть вірою і проголошують істину Слова Божого.
У спільній молитві віряни просять у Бога сил вистояти у боротьбі зі злом.
Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи. Примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого.
Кременчужани переконані, така традиційна спільна молитва має потужну силу. І поки ворог на нашій землі, не втомляться молити Бога про наш мир, спокій та деокупацію українських земель.
Господи, допоможи, Боже, звільнити всі наші території, які були ще з 91-го року. Боже, допоможи деокупувати всі території разом із Кримом. Господи, щоб ми повернули свої землі і почали там панувати і розбудовувати.
Спільні молебені християн різних конфесій на площі Перемоги щонеділі триватимуть і надалі. Долучатися до них можуть усі бажаючі прихожани. З вірою в перемогу Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Муніципальний ансамбль «Скрипки Кременчука» відзначив своє 25-річчя. У суботу відбувся святковий концерт всесвітньо відомого музичного колективу. Як це було та які враження отримали глядачі, дізнаєтесь далі.
Своє 25-річчя всесвітньо відомий колектив «Скрипки Кременчука» вирішив відзначити на батьківщині у затишній компанії рідних містян.
Складно було нам готуватись до цього концерту, але я дуже щаслива, що за ці 3 роки, тому що то ковід був, ми назначали концерти, відміняли, що ми все-таки змогли сьогодні для вас виступити. І я дуже щаслива цим. І я вам всім бажаю щастя і всього-всього самого кращого.
Мета концерту – не тільки бажання відсвяткувати річницю заснування ансамблю та потішити око шанувальників, а й підтримати наших захисників. Тож, окрім того, що частина вартості квитків йтиме на допомогу ЗСУ, на вході до зали стояла скринька, де усі бажаючі могли задонатити від себе.
Ми передамо кошти Дівчатам в Велес в ресторан, вони допомагають правому сектору, їм віддамо і, думаю, на дрони ми перечислимо, що там зможемо.
Керівники ансамблю також розповіли про підготовку до концерту і професійну різноманітність членів колективу.
Є люди, які працюють і в магазинах, є люди, які замдиректора школ, і є люди, які скрипальки. Слухачі задоволені, це саме головне для нас.
Дякуємо дуже нашим дівчатам, які жодного разу нас ніколи не підвели. Ну, важко, бо ми давно не грали. Нема такої людини, яка на сцені не хвилюється. Класичну музику треба слухати тільки так. Треба приходити на концерти.
З 25-річним ювілеєм ансамбль скрипки Кременчука привітали начальник управління культури і туризму Ірина Вологодська та керівник народного ансамблю пісні й танцю «Славутич» Володимир Смоляков.
Скільки звершень, неперевершених виступів ви підкорили серця глядачів не тільки у Франції, не тільки в Італії. Головне, ви підкорили серця мешканців нашого міста Кременчука. Нам є чим пишатись. Ми пишаємось вами.
Ми зичимо вам миру, ми зичимо вам добра, ми бажаємо вам наснаги, нових злетів, гучних перемог і творчого довголіття на многая і многая літа.
Поціновувачі класичної музики мали змогу почути 23 музичні твори у живому виконанні. Які враження від концерту отримали кременчужани та чи з нетерпінням його чекали, ми також дізналися.
Мій тато, Стрижак Валерій, був директором музичної школи. І там працювала Вікторія Павлівна, я її учениця. Приїхала подивитися концерт. Я дуже щаслива, що Вікторія Павлівна мене запросила на цей інструмент спробувати себе як скрипалькою.
25 лет я с этим ансамблем. Хорошие друзья, это мои Белецкие. И восхищаюсь каждый раз. И не перестаю восхищаться, потому что это чудно. И это такое счастье, что наш город имеет такой ансамбль.
Просто приємно вражені, які в нас таланти в нашому місті. Емоції захльостують, і ми просто під дуже великим враженням.
Дуже вражені, нам дуже сподобалося. Дай Бог всім здоров'я, перемоги і нам всім сил.
Тож насолоджуйтеся українською творчістю, підтримуючи Збройні Сили України, і перемога буде незабаром. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчук – місто чемпіонів. Наш боксер Сергій Радченко зі змагань привіз відразу два титули, два пояси, що навіки вписали Кременчук в історію боксу. Деталі у наступному сюжеті.
Там одразу ж перекривається Сергута і бере коліно Дмитро. Перший нокдаун у цьому поєдинку, друзі. Дуже важко виглядає зараз Сергута. Там щось з оком. Невже травма оку серйозна у Сергути і всі
7 жовтня наш кременчуцький боксер Сергій Радченко на благодійному турнірі з боксу імені Михайла Зав'ялова виборов відразу два пояси: титул національного чемпіона України з боксу та титул WBC Ukraine.
Суперник був киянин Дмитро Сергута. Готувався весь час в Кременчуці зі своїм тренером Олександром Мальцевим та допомагав фізичну форму набирати Денис Ващук. Результат суперовий, скажімо так, бій пройшов навіть краще, чим могли собі уявити. Привезти пояси додому, до Кременчука. Це моя мрія давня, це моя ціль і дуже радий, що пояса в місті.
З нагоди такої історичної події 15 жовтня у Кременчуці відбулася святкова прес-конференція.
Це прес-конференція відкрита, на яку можуть прийти всі любителі спорту, боксу, вболівальники, друзі, діти, дорослі. Можуть прийти, підтримати, задати свої питання. Разом ми зараз передивимося поєдинок, заспіваємо гімн.
У фанатів боксера та журналістів з'явилась неабияка нагода поспілкуватися з кумиром та отримати цікаві призи від самого спортсмена.
Дуже багато людей, яким цікаво, що саме я відчуваю під час підготовки, за 5 хвилин до бою, в момент поєдинку. І це сьогодні я буду коментувати під час перегляду. Також ми розіграємо подарунки від мене. Це будуть футболки, худі, боксерські рукавички, дитячі, дорослі, професійні. Зробимо пам'ятні фото, познайомимося з поясами. Хто захоче, може отримати підпис на фотокартці. Проведемо дружньо час.
Тренер задоволений здобутками свого вихованця та запевнив, що з радістю почне готувати Сергія Радченка до наступних перемог відразу після того, як чемпіон відновиться після бою.
То, что он отрабатывал, все было в бою. Все оказалось даже немножко проще, чем я думал. Мы немножко сложнее все это готовили, сложнее какие-то удары, комбинации готовили. Но все оказалось намного все проще. Просто надо было грамотно самому бою подойти, не торопиться, самое главное. Сделал все просто. То есть работа передней рукой у него была задача первых раундов, то он его сделал. И в дальнейшем вот все паузы заполнял передней рукой. И главное, не давать себя атаковать.
Радіємо з нашим кременчуцьким чемпіоном та очікуємо нових перемог. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто б'ється та працює заради свободи України. Вічна й світла пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя, щоб наш народ зберігся. Слава Україні!